Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Carrera та Esmara. Є різних цікавих забарвлень, уцінка, є невеличкі забруднення та дирки. Жіночих в лоті буде 8 одиниць, розмір від 36 до 44. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі від 42 до 48. З розміром 42 буде 2 одиниці. З розміром 44-48 буде по одній одиниці. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 2770 гривень. Собівартість однієї одиниці 231 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!